Наразі ми знаходимося на території майбутнього національного військового меморіального кладовища. Зараз тут відбуваються підготовчі роботи під майбутнє будівництво. Що включає ці підготовільні роботи? По-перше, це знесення зелених насаджень, які обліковуються, маркуються і будуть передані в Державну спеціальну службу транспорту згідно постанови Кабінету міністрів двісті двадцять п'ять. Встановлюється паркан, огороджується територія майбутньої першої черги. Надалі надаю слово представнику Державної служби з транспорту.
Міністерство оборони було визначено Державну спеціальну службу транспорту для прийому зелених насаджень, які будуть е, далі використані для фортифікаційних споруд і для потреб військових. Це деревина, яка буде передана Державній спеціальній службі транспорту, буде облікована, буде поставлена на баланс і передана по документах згідно чинного законодавства. Слава З С У і перемога буде за Україною!